Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Я дотримуюсь принципу того, що рекомендує пані Оксана Скиталінська, лікар-дієтолог. Поїли, походили і вирішила пройтися ще раз до лісу, <laughs> чи в ліс, по гриби. Дуже мені сподобалася вчора моя одна знахідка, і що мені навіть не одна людина написала про цей фіолетовий грибочок, який я так, як то ось оце почалося з нього, я його так без, без задньої думки побачила, зірвала, відкинула, обізвала отруйним, поганим грибом. Так, і це було моєю помилкою. Виявляється, сказали мені, що ні, що це ж не отруйний прекрасний гриб, рябівка чи рябовка фіолетова, якась там ще є латинська назва, я не запам'ятала. Отже, і зростає він у нас в Україні, на всій території України, в різних лісах, і соснові, і листяні, і суміш, і так далі. Умовно, їстівний гриб від, треба відварити двадцять хвилин і потім вже доготовлювати його далі. Я <laughs> це знімаю не з тої точки зору, чи не з як то експертної своєї думки, бо я тільки дізналась про цей гриб, але я вирішила, що я кажу, треба гуляти, треба прогулятися. От, і хочу водночас подихати під час прогулянки цим повітрям сосновим, маю таку нагоду прекрасну, і хочу, щоб в мене був цей колір, бо я думаю, хто дивиться за моїми відео, слідкує за моїми каналами, той знає, що я люблю троянди, барви всілякі різні. В мене є, наприклад, одні з улюблених барв, це якраз фіолетова, це така фіолетово-рожева, насичено фіолетова, бусково-фіолетова, лавандово-фіолетова і так далі, і так далі. Ну і аромати, звісно, це не тільки в трояндах проявляється, я також люблю, наприклад, хризантеми, коли я вибираю, я теж дивлюся на барву, звертаю увагу, от аромат мені подобається. І от виявляється, що навіть в такому продуктові чи в такій рослині, як гриб, теж можна знайти елементи того, що ти любиш в квітах, квітучих рослинах. І оцей гриб, він наскільки мене полонив, оця ось рябівка фіолетова, так, отою своєю неймовірною, <laughs> цікавою фіолетовою барвою, яка виявилася ще й їстівною, що я вирішила так, нехай в мене на каналі побуде і буде хоч щось, ну не хоч щось, ні, не так, я сказала неправильно. Більше буде україномовного, не експертного, ні, не експертка я по грибах, звісно, що по маслюках можу хіба <laughs> сказати, що експертка. От україномовного щось, якогось такого контенту, так, чи інформації про гриби. Дуже гарний, так, люди його їдять, він, як то кажуть, ну, пише, що умовно їстівний, так, певні методи, звісно, що термічної обробки мають бути, але дуже-дуже гарний. Кажу, я знімаю ради кольору, якщо хтось от любить просто, що якісь мої такі включення відео ні про що, або не про троянди, не дуже по темі, але любите поговорити про якісь такі речі, так, життєві, то можна під цим відео от якраз і поговорити і написати. Але гриби будуть, покажу ще кілька, бо виявляється, як я і думала, ну, я ж не впевнена в тому, що всі гриби ростуть такими місцями зростання, полянками і так далі. І я так припускаю, що в нас не дуже сильно знають цей гриб. Ті, хто тут збирає, знають, що тут є маслюки, ну, рижики, що тут ще підберезники, підосинники, бо видно зразу, де є насадження берези, так, там відразу йдуть такі сліди, стежки, де є насадження осики, там теж, чи осина. Ем, осика, підосинник, оце так мені завдання знов. Вчитись і вчитись, як, як я кажу, що от я обізвала цей гриб, і мені відразу мене виправили, і вчитись ніколи не пізно, і немає межі досконалості, мабуть. Завжди треба щось дізнаватися нове, бо коли ти вже все знаєш, такого не існує, в принципі, таких людей, які знають все і досягли всього, і вивчили все. Але якщо ти щось багато знаєш і нема вже, ти не бачиш, куди рухатись, то, мабуть, що це не цікаво. Тому я маю куди рухатись, і ось я пройшлася зранку, повандалила, так, для багатьох це вандалізм, але я думаю, що хто мене дивиться і хто затятий грибник, ну, навряд чи вам оці ось пару <laughs> таких грибів, які я попсувала, ради того, щоб познимкувати, бо я на світлини наробила, ну, дуже гарна, гарний колір, дуже гарна барва. Навряд чи вам щось від цього, так, від тих моїх дій відніметься. Я думаю, що в своїх лісах ви знайдете. А ще й водночас, оскільки ж я зайшла в мережу перевірити, бо я думала спочатку запитати чат джі пі ті, але мені написали чітку вже назву, я вже знала, що шукати. Є ще рябівка, яка там фіолетово, лілово, лілово ніж. Отже, схожа якась така шапочка, але з таким лілійним так кольором ніжки. Ну, є, є, є та серія чи, чи клас грибів, і от якась там схожість у них є. Але, кажу, я зосереджусь на цьому, сконцентруюсь на цьому. І ось, е, я не знаю навіть, як я його помітила, ну, звісно, так, він є фіолетовенький, але от, наприклад, оце я ще не добралася, зараз я теж його завандалю. От, якщо подивитися так в траву, ось, він же ж не є аж такий фіолетовий відразу в траві. Тут, може, ще щось лізе, треба патичок взагалі-то, а не пальцем, оскільки я не так грибниця, як блогерка, то в мене <laughs> буде не патичком. От, він не є такий фіолетовенький, але, звісно, він в очі кидається. І, до речі, до речі, що я помітила, що маслюки, ну, дуже-дуже багато. Я от йшла знімати тільки що і бачу, зустріла полянку маслюки. Я переживала, де то маслюки, що в мене відео немає. Є вони.
Будуть. От, а маслюки поїджені дуже сильно слимаками, слимаки їх поїли. А от оця рябівка фіолетова чи рябовка фіолетова, ні, жодний грибочок не попсутий, мабуть, і мухомори поїджені дуже. Ну, та хай їдять мухомори, а цю красу лишають. Так, хай я краще з нею понасолоджуюсь. Ось отак він росте. Ось красень, така в нього ніжка гарна. Ну і коли я залізла в мережу, звісно, мені вже почало підтягувати, ось, купити, придбати міцелій цього гриба, придбати міцелій інших грибів і так далі, і так далі. І, звісно, на YouTube всілякі канали, і, звісно, ресурси, інтернет-ресурси дуже багато. Переважно більше на російській мові, хоча я не читаю тою мовою, не відкриваю ресурси, але, звісно, якщо загалом з нашого регіону Україна дуже багато хто відкриває ресурси так кацапською, то, відповідно, о, зараз мені прилетить зато, певно, від Ютуба. От, то і мені потім, як користувач з регіону України, теж підтягує тою окупантською мовою. От, тому кажу, вирішила ще навіть от ради такого для себе розважального, знущального з гриба піти і відзняти ось таку красу, бо кажу, я дуже люблю барву, і в мене в троянд, от якби я мала таку троянду, ну я маю досить наближені, так, такі лавандові, дуже гарні, надіюся, колір дуже гарно передається. От, то це мої одні з улюблених. І от кажу, гриб мені було дуже, дуже цікаво знайти випадково, а ще й виявилося так пізнавально. Тому навіть за допомогою цих відео, які здавалися беззмістовні, ну, думаю, так, треба вийти та й поговорити, погуляти. Все-таки часом хочеться не продумувати тему, не бути прямо е, зажатою рамками, от канал про троянди, тільки троянди, чи канал про рослини, тільки рослини, а щось таке зовсім абсолютно неочікуване, несподіване. І от навіть вдалося дізнатися щось нове. І що ще мені цікаво, що тут, ну, абсолютно ідентичний колір ніжки, оцих перетинок, так, і от на розрізі чи на зламі ніжки навіть видно оцю таку насичену фіолетову барву. Дуже-дуже гарна, пахне приємно. Я люблю теж нюхати гриби. Пахне приємно, ну, але це, звісно ж, не показник, якщо орієнтуватись. Хоча так, мене ви навчили, що це правильний гриб, але, попри те все, я його не буду споживати. Все-таки мені більше його цікаво познімати і показати вам, ніж споживати. Не ризикую поки що. Не є я такою прихильницею грибів, щоб прямо обов'язково все, що я знайшла, я маю з'їсти. От, хоча, з іншої сторони, не раз десь йдеш в якесь там кафе, щось замовляєш з грибною підливкою і, звісно, покладаєшся теж якимсь чином так на те, що от та грибна підливка, якщо це не шампіньйони, а зазначено білі гриби, що це дійсно білі гриби і нічого іншого не потрапить тобі в тарілку. Тому так, можна сказати, Теж певний ризик є. Ось така краса. Надіюся, не розізлю нікого, але собі буду мати і для себе. Колись може пригодиться, знаєте, воно так якось стається. Я не раз вже спостерігала, що ти, ну, ну не все ж ти передбачиш, коли тобі що там пригодиться, згодиться, десь там придасться і так далі. Буває, що ти робиш щось, ну просто от прийшла якась думка, зловив її і зробив щось з тою думкою. А потім воно зовсім в якихось несподіваних ситуаціях тобі вилазить і, е, і трапляється під рукою. Інформація використовується, допомагає в якихось ситуаціях і так далі, і так далі. Тому хто його зна, коли і де ще мені ця рябівка фіолетова знадобиться, і це відео, яке я зняла, знадобиться, але нехай буде. Ось, просто дуже гарно, без всяких фотошопів, сонечко прекрасно світить, подихала, користь зробила, прогулялася і навіть щось на свій канал залила. І показала вам, який може бути цікавий наш світ України, так, природи України, світ грибів України і е, кольорів, і барв не тільки в трояндах можна знаходити щось цікаве, оригінальне і таке новесеньке. Вам дякую за увагу. Що хочете ділитися, пишіть, <laughs> коментуйте. І до наступного відео. Всім па-па!